Ця марка стала синонімом найрозкішніших автомобілів світу. Цей бренд згадується більше, ніж у чотирнадцяти тисяч пісень, а ще у кіно і у майже двох тисяч музичних альбомів. Ставте лайк на відео, щоб його завести, бо на огляді в ncars Cadillac Lyriq. Передня частина нашого звіра виконана в досить незвичній формі. На відміну від тих же автомобілів Tesla, дизайнери джі ем нібито намалювали силует таким, ніби збиралися помістити під капот щонайменше ві шість, а то й класичний американський ві вісім. Проте замість них під великою кришкою багажника ховається лише маленький багажничок, придатний лише для перевезення або маленьких кабелів, або якихось дротів, або ще якихось маленьких дурниць. Також попереду встановлені поворотники з дев'ятьма світлодіодами, ближнє і дальнє світло, габаритні вогні та протитуманні фари. Решітка повністю світиться, включаючи емблему та логотип. Це навіть не решітка, це її імітація, тому що дизайнери досить творчо підійшли саме до цього питання. За габаритами новий електрокросовер дуже близький до великого Cadillac ікс ті шість. Однак пропорції у електромобіля інші, адже третього ряду сидінь тут немає, та й колісна база помітно збільшилася. три тисячі дев'яносто чотири міліметри проти двох тисяч вісімсот шістдесяти трьох міліметрів у ікс ті шість. Дана комплектація із заднім приводом і має двадцятидюймові колеса. Також Каділаку дісталася простіша версія підвіски, без пневмобалонів і повнокерованого шасі. Підвіска багатоважельна, спереду та ззаду по п'ять важелів на кожне колесо. Лірік оснащений потрійною літієвою батареєю на дев'яносто п'ять і сім кіловат, яка забезпечує запас ходу до шістсот п'ятдесяти трьох кілометрів. Роз'єм для зарядки розміщений на передньому крилі зі сторони водія та ховається під логотипом Cadillac. Є можливість швидкої зарядки до вісімдесяти відсотків десь за сорок хвилин або повільна займе приблизно п'ятнадцять з половиною годин. Задньопривідний кросовер розганяється до сотні за шість і три секунди. Здається, і небагато, але тут чотириста сорок ньютон на метр крутного моменту. А ось у повнопривідній комплектації машина розганяється до сотні вже за чотири і шість секунди. Зі старту машина просто рветься в дорогу. Втім, якщо вам буде важко визначитися з вибором комплектації, в описі під цим відео буде посилання на спеціальну форму. Заповнюйте її, і наші автоексперти в ncars залюбки вас проконсультують за підбором бажаної комплектації, за вашим бюджетом та вашим настроєм. Незвичний дизайн аж ніяк не позначився на практичності. Ось, наприклад, як ви гадаєте, де тут знаходиться кнопка, яка відкриває багажник? Ту-ду-ду-ду-ду-дим. За логотипом дивимось. Машина строго п'ятимісна, але валізи усіх п'яти пасажирів тут вмістяться легко. Якщо, наприклад, скласти сидіння заднього другого ряду, то можна отримати ще додаткових два спальних місця. Може, і вашим пасажирам цього не знадобиться, але хто зна. Додатково тут ще є два відсіки для зберігання речей, ніша для перевезення запасного колеса і аварійний знак. Позаду розташована камера, яка відповідає за дзеркало заднього виду, яка, до речі, сама ще й омивається. Дивіться. Уху-ху! А також тут ще є камера для кругового огляду. Відкриваються двері натисканням кнопки.
Тут в нас екошкіра, тут вставка з шкіри напа. Пластик обтягнутий екошкірою і також є вставка з натурального дерева. Динаміки, їх, до речі, тут аж дев'ятнадцять штук, вони розміщені по всьому салону. Попереду подвійне скло, позаду одинарне. Що стосується матеріалів оздоблення в Lyriq, то тут все на вищому рівні. Передні сидіння мають функції вентиляції, підігріву та масажу, оздоблені екошкірою. Шкіра напа присутня лише у максимальній комплектації, перформанс та преміум. Динаміки встановлені навіть у підголівниках, що дозволяє вам комфортно розмовляти, наприклад, по Bluetooth, якщо ви знаходитесь під час руху. Кермо з підігрівом, обтягнуте шкірою, має аналог Face ай ді, елементи керування мультимедіа та круїз-контроль. Ліворуч від керма розташована секція тачскріна, яка відповідає за теми приладової панелі, вибір режиму освітлення і маршрутний комп'ютер. Консоль оздоблена з штучної шкіри, виготовлена з натурального дерева, має два підстаканники, також широкий великий підлокітник, обтягнутий тканиною всередині. Тут є місце для прикурювача, зарядки, а також дуже цікава фішка – бездротова зарядка ось тут. Якість зображення на дисплеї приголомшлива, адже роздільна здатність тут аж дев'ять ка. тридцять три дюйми екрана з соковитою та яскравою картинкою, і все це на чипі Snapdragon вісім один п'ять п'ять, є англійська мова, інтернет п'ять джі і навіть Wi-Fi. Для керування клімат-контролем є окремі виведені клавіші. На центральному дисплеї водій може керувати різними функціями авто, обрати дизайн мультимедіа або налаштування карти. Дивіться ще, як багато тут різних кнопочок для регулювання положення сидінь, масаж, підігрів, охолодження, все тут є. Головне тільки правильно ним користуватися. Прийшов час подивитися на наш задній ряд. Відкривається натисканням кнопочки, як і наші всі інші двері. Дуже багато місця. Присутній певний мінімалізм. Особливих благ для пасажирів тут не придумали. Є лише підстаканники в підлокітнику, керування клімат-контролем та пара ю ес бі роз'ємів для підзарядки телефонів. Матеріали оздоблення заднього ряду екошкіра. Над головою в мене величезний тонований панорамний дах. Його можна закрити шторочкою, щоб, наприклад, сонечко голову не напекло. Саме скло не відкривається і не зсувається, зате через відсутність перегородки покривається майже весь дах. Огляди на інші електрокари можна подивитися за підсказкою. Зізнаюсь, такого комфортного автомобіля я не зустрічала вже давно. Cadillac Lyriq не їде дорогою, він пливе. Щодо ціни на сам Lyriq, тут маємо для вас приємний сюрприз. Базова версія під замовлення з Китаю обійдеться в сорок дві тисячі двісті доларів, що приблизно на двадцять тисяч дешевше його побратимів від американських виробників. Можливо, він не такий швидкий, як, наприклад, наш Zeekr нуль нуль один. До речі, в нас вийшов огляд на нього, тому подивіться, будь ласка, за цим посиланням, буде цікаво. Однак за ці гроші ви отримуєте потужність, цікавий дизайн та усі необхідні функції для цього електромобілю. Ми можемо привезти для вас під замовлення будь-який електромобіль за вашими потребами та бюджетом. Заповнюйте форму під цим відео та підписуйтесь на канал.